Це найкращий варіант приготування котлети по-київськи, бо цей рецепт з родзинкою м'ясо виходить неймовірно соковите. Тому ставте лайки, зберігайте рецепти, давайте готувати. І так, взяла куряче філе, його розрізаю навпіл, в товщину десь по пів сантиметра, обрізаю вузьку частину і обережно відбиваю з обох сторін. Відбитий шматочок м'яса посипаю сіллю, чорним меленим перцем, на нього викладаю подрібнений свіжий кріп, шматочок вершкового масла та сир брі. Загортаю так, як показано на відео. До речі, зараз проходжу кулінарний онлайн-курс з Владом Фінкевичем, і цей рецепт саме звідти. На курсі аж 40 ексклюзивних рецептів в авторській техніці. А всі деталі курсу ви можете знайти в описі під відео. Далі робимо кляр. Для цього обвалюю спочатку в борошні, далі в яйці і панірувальних сухарях. Кляр робимо подвійний, тому знову обвалюємо в яйці та сухарях. Обсмажую в великій кількості олії 2 хвилини. Викладаю форму для запікання та відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 7 хвилин. Все,